Служба безпеки запобігла втечі за кордон прокремлівського провокатора, який майже 2,5 роки перебував у розшуку за виправдовування війни РФ проти України та вихваляння рашистів. Співробітники СБУ затримали зловмисника поблизу чоловічого монастиря УПЦ МП на Буковині, де він переховувався і планував нелегальний перетин кордону у напрямку Євросоюзу.
За даними слідства, фігурантом є 20-річний мешканець Черкас, який від початку повномасштабної війни поширював у Інстаграм пости на підтримку загарбників. У липні 2022 року він отримав підозру від СБУ за частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікацію її учасників. За добу до обрання запобіжного заходу підозрюваний зник. Переховувався в подальшому в монастирях Української православної церкви Московського патріархату на території України. Наразі затриманий знаходиться під вартою, йому загрожує до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.